Нова українська школа, 5 клас. Невиправдане вживання спільнокореневих слів. Урок культури мовлення. Спільнокореневі слова, тобто споріднені слова, це слова, які мають спільний корінь. Наприклад, лісок і лісовичок. У цих словах є спільний корінь ліс, і ці слова обидва народилися від одного і того самого слова – ліс. Отже, спільнокореневі слова народжуються від одного і того самого слова – це слова родичі. Наприклад, від слова риба народилося слово рибалка, риб'ячий, риболовля. І слово рибалка, і слово риб'ячий і риболовля – це спільнокореневі слова. Сьогодні ми будемо говорити про те, що вживання спільнокореневих слів поруч в одному реченні чи в сусідніх реченнях є помилкою. Ось на хмаринках записані речення. Ми зробили велику роботу. Під час досліду ми досліджували будову комах. Будівельники розпочали будівництво. На подвір'ї школи школярі малювали. Впадає у вічі невиправдане повторення спільнокореневих слів. Адже українська мова – це є мова багата, мова багата на синоніми, і тому в будь-якому випадку можна ці слова спільнокореневі, одне з спільнокореневих слів замінити. Ми виконали велику роботу. Під час досліду ми вивчали будову комах. Робітники розпочали будівництво, на подвір'ю школи учні малювали. Ось речення. Щоранку я роблю ранкову руханку. Звичайно, що повторення спільнокореневих слів тут абсолютно недоречне і можна замінити «щодня я роблю ранкову руханку». У реченні «річні оцінки цього року у мене хороші» взагалі зайвим буде слово «року» і пасувати буде речення таке «річні оцінки у мене хороші». Вночі ми зупинилися на ночівлю у готелі. Теж у цьому реченні можна викинути слово «на ночівлю», тому що зміст речення і так зрозумілий. Вночі ми зупинилися у готелі. Сьогодні ми будемо працювати з текстом про осінь. Читаємо текст. Виблискує жовтими кольорами теплий жовтень. Над полем видно птахів. Пташенята прощаються з рідною землею. Попереду летить вожак, за ним пролітає зграя. Уже копають картоплю і над полями димить сивий дим від спаленого картоплиння. У школах для школярів давно продзвенів перший дзвінок. Вже дихає холодом здалеку холодна зима.
Я думаю, що ви можете побачити, зауважити, що в цьому реченні дуже багато є спільнокореневих слів, які вживаються поряд. В першому реченні жовтими і жовтень. В другому реченні речення друге закінчується словом птахів, а третє починається спільнокореневим з ним словом пташенята. В наступному реченні вживаються два спільнокореневих слова летить і пролітає. У реченні уже копають картоплю і над полями димить сивий дим від спаленого картоплиння маємо дві групи спільнокореневих слів – картоплю і картоплиння, димить дим. В наступному реченні теж є дві групи спільнокореневих слів – в школах для школярів продзвенів дзвінок. І в останньому реченні спільнокореневі слова холодом і холодно. Ми спробуємо сьогодні з'ясувати, яким чином можна виправити цей текст. Як уникнути невиправданого повторення спільнокореневих слів у тексті? Перш за все, за допомогою синонімів. В українській мові кожне слово, практично майже кожне слово, крім наукової термінології, має дуже багато синонімів. Ось, у школах для школярів давно продзвенів дзвінок. Ми можемо слово «школярів» замінити синонімом «учнів», а слово «продзвенів» замінюємо на красиве українське слово «пролунав». І у нас виходить красиве речення: у школах для учнів давно пролунав перший дзвінок. Наступний спосіб замінити одне з спільнокореневих слів можна займенником або прислівником. Ось приклад із заміною на займенник. Над полем летять птахи. Пташенята прощаються з рідною землею. Ми можемо написати так: над полем летять птахи, вони прощаються з рідною землею. Іменник пташенята замінили на займенник вони. Ще один спосіб уникнення невиправданого повторення спільнокореневих слів – це вживання неповних речень. Неповні речення – це речення, в яких пропущено один чи декілька членів речення. Ось, наприклад, <clears throat> попереду летить вожак, за ним пролітає зграя. У цьому реченні є два спільнокореневі слова «летить» і «пролітає», і ми можемо одне з тих слів просто опустити. Попереду летить вожак, за ним зграя. Зміст другої частини «за ним зграя» ми розуміємо з попередньої частини. Зрозуміло, що там має бути слово «летить» або «пролітає». Таким чином, ми уникаємо невиправданого повторення спільнокореневих слів.
І тому текст про осінь може мати такий ще варіант. Виблискує барвистими кольорами теплий жовтень. Жовтими ми замінили на синонім барвистими. Над полем видно птахів, і слово пташенята ми замінили на слово вони. Вони прощаються з рідною землею. У наступному реченні попереду летить вожак, а за ним зграя, ми поставили тире на місці пропуску слова пролітає. Тобто ми пропустили, опустили слово. Уже копають картоплю і над полями снується сивий дим від спаленого листя. Слово картоплиння ми замінили на контекстуальний синонім листя, а слово димить замінили синонімом снується. У школах для учнів давно пролунав перший дзвінок. Синонім школярів тут у нас є учнів, і продзвенів ми замінили синонімом пролунав. Вже дихає холодом здалеку холодна зима. Слово холодом ми замінили на слово морозом, і у нас вийшов красивий барвистий текст про осінь. Чи слова школа шкільний, книга книжечка є спільнокореневими, оскільки у слові школа корінь школ, у слові шкільний корінь шкіль, у слові книга корінь книг, у слові книжечка корінь книж. Ці слова не мають абсолютно однакових коренів. Ці слова мають таку особливість, як чергування. Утворюючи спільнокореневі слова, ми можемо спостерігати чергування приголосних чи голосних звуків. Що це таке? А це замість одного звука з'являється інший. Наприклад, у слові школа О міняється на звук І, на букву І, буква О, і слово книга Г міняється на Ж. Але ці слова є спільнокореневими. Просто у цих словах відбувається таке фонетичне явище, яке називається чергування. Чи можна ці слова назвати спорідненими або спільнокореневими? Хуга, заметіль, завірюха, хурделиця, завія, Це синоніми, слова різні за звучанням і написанням, які мають дуже близьке або тотожне лексичне значення. Тобто синоніми в жодному разі не є спорідненими словами спільнокореневими, адже вони позначають майже те саме явище, але пишуться і звучать по-різному. Чи спільнокореневими є підкреслені слова, виділені слова? Ой, горе, горе, вовк кричить, тікай мерщій, гора горить, горе, гора і горить. На перший погляд, ці слова справді мають спільну частинку гор, корінь, горе, гор, гора, гор і горить гор. Але ми говорили з вами, що спільнокореневі слова народжуються від того самого слова. Спільнокореневі слова родичі, спільнокореневі слова мають близьке лексичне значення, трошки близькі за лексичним значенням. Якщо ми, наприклад, візьмемо слово гора, тікай мерщій, гора горить, то до слова гора можна дібрати спільнокореневе слово гірка і узгір'я. Слово горе, до слова горе можна підібрати слово горювати або горечко. А до слова горить ми можемо підібрати спільнокореневі слова загорілося або горючість. Отже, можемо зробити висновок, що якщо є у словах однаковий корінь, а зовсім ці слова різні за лексичним значенням, і вони не мають нічого спільного, і вони утворилися зовсім з різних слів, ці слова не будуть спільнокореневими. Ось, наприклад, подивіться на групочки слів. Вода, водити, водолаз. Літній, політ, літати. Ранок, вранці, ранити. Сир, сирник, сирена. На перший погляд, у кожному з них є однаковий корінь, однакова група слів. Вод, вод, вод. Літ, літ, літ. Ран, ран є і ран. Сир, сир і сир. Але чи будуть ті слова близькі за лексичним значенням? Чи будуть ті слова родичами? Чи будуть вони народжені від одного і того самого слова? Подивіться, в першому прямокутнику слово «вода» і «водолаз» – це є спільнокореневі слова, а слово «водити» – це слово, яке має просто подібний корінь, але воно народилося від слова Тобто до слова водити спільнокореневе може бути приводити, заводжу, ведеш, ведемо і так далі. В наступному прямокутничку є слово політ і слово літати. Від слова літати політ, літати, льотчик. А слово літній народилося від слова літо. І тому літній, політ і літати не будуть спільнокореневими. Наступне ранок, вранці і ранити. Слово ранок і вранці – це спільнокореневі слова, тому що вони народилися від слова ранок, вони мають дуже подібне лексичне значення, вони близькі, вони є родичі, а слово ранити від слова рана. І, звичайно, слово ранити ніяк не буде спільнокореневим зі словом ранок і вранці. І ще одна групочка – сир і сирник. Ці слова будуть спільнокореневі, тому що слова подібні за лексичним значенням, мають між собою зв'язок, родичі є, народилися від одного слова сир, а слово сирена – це зовсім інше, чуже для них слово. Отже, треба бути дуже уважним, коли визначаєте спільнокореневі слова, адже не завжди спільнокореневі слова – це слова, які мають тільки спільний корінь. Вони мають мати ще спільне, близьке, спільне лексичне значення. Тобто всі спільнокореневі слова є родичі. Є родичі між собою, тобто народжені від одного слова. Уживання поряд спільнокореневих слів може бути виявом недостатньої культури мови. Отже, в звичайному мовленні її слід уникати. А в текстах художнього та публіцистичного стилю можна використовувати з метою підсилення надання емоційності. Це називається красивим словом тавтологія. Про це ви будете вчити у наступних класах. Ось як це виглядає. Зробіть висновки про доцільність використання спільнокореневих слів у текстах. Обидва уривочки – це поезії українського поета Івана Драча. Дерева мене чекають, і падає листя на стежку, і падають зорі в долоні, і падає сон у траву. І ще одна поезія. Білий подих, троянда, білі пелюстки ронить на білий папір. Хто білішого вірша напише? Отака біла-біла хата серед білого-білого цвіту.
Це поезія, і в поезії письменник, автор поезії може використовувати спільнокореневі слова для підсилення якогось настрою, для особливого емоційного звучання, для надання поезії особливої мелодики. І тому у художніх стилях вживання спільнокореневих слів може бути доречним. І на завершення поезія Олександра Підсухи, уривок з поезії «Мова». Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкиля і як? Є в ній ліс, лісочок, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є й ще байрак. І така ж розкішна і гнучка, як мрія, можна звідкиля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Я думаю, що ми можемо зробити висновок, що українська мова барвиста мова, дуже багата мова, і тому вживання спільнокореневих слів поруч – це, напевно, буде виявом нашої обмеженості, вчимося вживати багато слів, вживати синоніми, вчимося уникати повторів спільнокореневих слів.